Сервер luvcraft. Пройшло уже дуже багато часу з того моменту, як я записував це відео, і зараз його не впізнати. Різноманітні івенти, нові функціонали, величезний для нас та українського ком'юніті онлайн. Проте сьогодні ми повернемось на один рік назад та спробуємо вижити п'ятдесят днів на анархії. Дата восьме вересня дві тисячі двадцять третій рік. Саме тут стартує перший день мого виживання. Обрав собі нік Кабан для того, щоб гравці не змогли мене впізнати. Та розпочинаю. Відразу беру собі кітстарт та телепортуюсь на автошахту. На автошахті моя основна ціль зараз це залізо, завдяки якому я зможу скрафтити собі початкові інструменти та броню. Потім телепортуюсь на ер те пе для пошуку своєї майбутньої бази. Довго я бродив по цій савані, що аж стемніло, і місця для своєї бази я так і не знайшов. Спригнувши з гори, я побачив зомбі, і вони стануть моєю першою їжею. Розібравшись з зомбаками, приступив до видобутку дерева. Як тут приходить повідомлення в чат, що через тридцять секунд заспавниться дроп дирижабль, який я в першому виживанні не міг пропустити. Дорубуємо дерево, крафтимо верстак та лодку, на якій ми відправимось за дропом. Насправді, пливши туди, мої шанси на виживання були майже нульові. Та залутати сам дроп для мене було неможливо, без зілля інвізу. Але я все ж таки вирішив туди поплисти, та є можливість того, що когось вб'ють, а я зможу підлутати щось з трупа. І от я на місці висадки, далі тільки пішком. Піднімаюсь вверх, дивлюсь на координати та розумію, що я вже дуже близько. Як тільки спустився в село, перед собою побачив дирижабль. Мені потрібен план. Зараз мій план полягає в тому, щоб здобути їжу, яка є в цьому селі. Забравши навіть ті речі, які мені взагалі не знадобляться по ходу всього виживання, я добиваю останні тюки та відправляюсь на дроп. Підійшовши ближче, побачив в землі дивний хрест. Поки розглядав його, наді мною пролетіло два гравця в елітрах. І ситуація накаляється так, в мене не самий шикарний дроп, але навіть цього не хотілося втрачати. Відійшов від дропу та зробив собі такий самий хрест, який я бачив до цього. Поставив set home та телепортуюсь на спавн для того, щоб викласти речі. Поклавши всі речі в ендерскриню, я можу взяти з собою тільки топорик та не боятись про їх втрату. І от я знову на дропі. Бачу, як один з гравців падає з дирижабля та горить. Відправляюсь за ним в погоню. Біля води бачу частинки піска, проте попасти по ньому вже не вдається. І я йду поближче до дропу. Під дирижаблем я помітив залізні обладунки. І як тільки я почав одягати їх на себе, позаду почув кроки. Це був гравець, і врятувало мене те, що він був абсолютно без зброї та броні. Хтось впав з дирижабля та помер. Цей гравець пішов лутати його, тепер моя ціль і Бакай. Наніс пару ударів під водою, а вже на поверхності зробив ще один удар, чим тільки відштовхнув його від себе. В кінці він дістає козир свого кармана та кидає перлину енду, після якої я його вже знайти точно не зможу. Я повертаюсь на спавн, виклав більш-менш дорогоцінні речі для себе та знов до дирижабля, де на мене, можна сказати, з неба звалюється гравець з ніком Трайоніс. І на цьому мій похід на дроп завершено. Забираю ресурси з Скрині, повертаюсь на home і вже планую розпочати виживання з цього місця. Знайшов трішки халявного луту, ну як лут, забрав собі той непотріб та йдемо в сторону селища. По ходу діла грабимо піраміду, знов відносимо ці всі ресурси в ендерскриню та повертаємось до нашого селища. Перевірив, як тут взагалі жителі поживають, та подумав, що класним рішенням буде побудувати собі базу прямо під цим селом. Прокопався в самий низ до бедроку та встановив собі set home з назвою Home. Поставив верстак, скрафтив собі скриню, скинув туди всі свої ресурси, скрафтив піч, поставив піч та закинув переплавлятися залізо. Сам відправився за деревом, нарубав дерева, повернувся на базу, докинув на переплавку та зробив собі невеличкі тунелі по базі. Місце для анархічної бази було шикарне. Наді мною бедро, тут я можу знатно заховати свої скрині. І плюс вона невелика, її складно буде знайти. Поїв хліба та вирішив підзаробити трішки монет. І от я на лісопилки рухнув дві деревини, чотири сотні в мене в кармані. На базі забудував дірку, взяв своє супер-пупер кайло та пішов на автошахту. Тепер моя ціль тут діаманти. Звісно, не діаманти єдині. Мені в принципі потрібно буде все. Тому, накопавши все, що зміг, та познайомившись з місними тут хлопцями, я відправляюсь назад на базу, де роблю діамантове кайло, нагрудник та ботинки. Закидуємо руду в окрему скриню, і тут я подумав, що мені пора сходити вже в пекло. Виходимо на поверхню, тут я бачив розбитий портал, робимо з цього порталу щось працездатне. Ну от, красота. Вдома набираємо їжі, повертаємось до порталу на сервері дев'ятнадцять онлайну. Чи є шанс взагалі зустріти когось в пеклі? Про це ми зараз і дізнаємось. Заспавнило мене біля бастіону, на який я відразу відправився. По ходу подорожі зустрічав лише блоки, які хаотично були розставлені на цьому бастіоні. Зрозуміло, що він вже давно залутаний, я шукав лише можливу фармілку на ньому для того, щоб вкрасти звідти ресурси. І от, прямо по курсу одну з таких я зустрів. А сама головна проблема, чи може наоборот навіть плюс, в тому, що на ній був гравець. Я тихенько підкрався і чув, як він перебирає скрині. Через пару секунд цей гравець входить в А Ф К, і я приймаю рішення запушити цю базу. Заліз наверх та зробив дірку в даху. Я вже бачу скрині, що не може не радувати. Ой, бінго! Все це на початку виживання мені явно пригодиться. Тому я планую розвалити тут все та забрати це собі. Але поки перебирав ресурси, гравець повертається на цю фармілку. Він був голим, тому проблем з ним ніяких не було. А цього разу прийшов з мечем і, можливо, під бафами. І швиденько покарав мене за мою наглість. Відправляюсь додому. На наступний день планую запастись деревом та їжею. Крафчу залізні обладунки та інструменти та відправляюсь за деревом. Перерубав майже всю галявину з берези та для початку вбив достатньо курей та свиней. З їжею поки що проблем не буде. Телепортуюсь знов до свого селища та забираю все те, що не забрав, коли йшов на дроп. А залишив я тут багато чого, бо навіть в будинках я скрині абсолютно не дивився. І от я вдома. Пора зробити інтер'єр на своїй базі. Почнемо з Освітлення та розширення території. Поки розкапував територію, заспавнився звичайний дроп. Подивився на координати, на яких знаходжусь я, і зрозумів, що це далеко і не хочеться туди йти. Натомість скрафтив собі кайло та збігав на автошахту з лісопилкою. Вдома, як я й думав, порозширював територію, взяв лопату та пішов по землю. Землі мені знадобиться багатенько, хочу собі ферму зробити, тому що в жителів більше я нічого не знайду. Накопавши достатньо землі, я відправився додому. Вирівняв поверхність під грядки, поставив землю на територію, яка мені потрібна, зробив чотири дірки під воду, набрав води, зробив безкінечний запас її. Я хоч і старий, але такі лайфхаки знаю. Заливаємо воду в лунки, спахуємо все це поле і залишається лише засадити. Садити буду відбірні херсонські кавуни, харківський буряк та полтавську пшеницю. І тепер за їжу можна не паритись. Мені її вистачить надовго. На наступний день знову йду до свого села. Вже був вечір і щось мене хвилювало. По приходу в село я бачу, що з ним щось не так, а в ньому вже хтось побував. Побачив якусь побудову, перевірив приват, а це був Білуга дев'ятсот тридцять два. Отак от, значить, моє село вже хтось зайшов. Будемо виганяти звідси порушника. В онлайні його не було, тому я прийнявся відразу до протидій. Кайлом намацав, яких тут розмірів приват, та зменшив максимальну відстань. От би була в мене перлина Енду для того, щоб туди залетіти. Точно, є ж аукціон. Купив собі шістнадцять перлин і зараз будемо пробувати туди потрапити. Да, ну звісно, я не розумію, чи правда туди можна залетіти, чи ні. Не зовсім я розбираюсь в цих механіках Майнкрафту. Ладно, мені потрібен динаміт. Дочекаємось якогось аірдропа. Першим таким аірдропом став звичайний. З деякими махінаціями з рандомним телепортом на третю спробу мені все ж таки вдається знайти максимально близьке місце до цього звичайного дропу. Наближаючись все ближче і ближче, я відчував напругу. Вже зараз знаючи, що на кожному кроці тут можуть бути інвізники. Залишається пройти сто кроків, як тут активують аірдроп. Так, потрібно бути обережнішими. Напевно, моя обережність мене й погубила. В спину нападає інвізник, і я навіть не встигаю нічого зробити. Відправляємось знову додому. Вдома я прийнявся знову розширяти свої володіння. Настав тридцятий день виживання. Я зробив більше вільного місця для ферми, сходив, накопав собі землі, збільшив загальну кількість грядок і коли пішов копати в наступний раз, то побачив, що виконав завдання з бойового пропуску. А винагородою в цьому завданні буде кейс з зіллям. Відправляємось на спавн та відкриваємо цей кейс. Трішки почекавши, доки прокрутиться анімація, нарешті я побачив, що мені випало. І це була кров Халка. Тепер я маю ще в своєму інвентарі непоганий баф. Повернувшись додому, я розширив свою ферму до ось таких от масштабів. Мені моя ферма подобалась. Головне для мене це те, щоб було щось поїсти. Коли почав перебирати ресурси, мені в особисті написав спідсок. Пише він Fateev, ну звісно, я не хотів, щоб мене спалили, тому пишу йому, що він помилився. Відповідаючи на моє повідомлення ну-ну, потім задає питання, який у мене Discord. Я вам пишу, та нема в мене ніякого Discord.
А, він знає, на що надавити, питає за правила серверу. Ну я теж не пальцем роблений, і діалог наш був такий, що я сказав, що я грав на якихось анархіях ще, і тобто розбираюсь чуть-чуть в правилах загальних. Він спитав, чи довго я планую грати. Я відповів, що мені сервер подобається і в принципі можна сьогодні зависнути нормально. Попросив телепорт, але я б не хотів, щоб він сюди тепався. І далі просить мене телепортуватись на спавн. І раз уж так як він пише, що діло срочне, я приймаю його пропозицію. Зустрів його на спавні, він повів мене кудись за вугол, накидав мені ресурсів і пише: на, будеш мати. Ну прикольний подгон, мені, я думаю, це пригодиться. Подякував спідсоку та відправився додому. Вдома я підійшов до скрині, взяв свої найкращі обладунки, одягнув на себе і вирішив відправитись в подорож. Подорож моя була такою, що я бігав по рандомному телепорту та шукав щось цікаве. Можливо, я побачу якусь базу, можливо, зустріну якогось противника. Мені все було цікаво, тому що я ще жодного разу не виживав в Майнкрафт сервері. Розуміючи, що тут мені ловити нічого, я прописую команду ще раз рандомний телепорт і приземляюсь знову в якихось координатах. Бачу перед собою ресурси, проте поряд нікого немає. Я думаю, ну як це так? А що це? Це для мене? Дійсно? Ну окей, дякую. З великою радістю, звісно, забираю весь цей лут, там і незеритовий нагрудник, і діамантовий меч з зачаруванням. Все це дуже сильно мені допоможе в моєму виживанні. Я здобув дуже багато ресурсів цінних в цій подорожі, тому можна йти додому. Нам потрібна піч і не одна, тому робимо дірку в стіні та розставляємо аж дев'ять штук. А в цих пічках потрібно щось переплавляти, тому ми йдемо вже на автошахту, потім на лісопилку, здобуваємо ресурси, монети, займаємось фармом. Перша година ночі. До наступного аірдропу тридцять секунд. І тут я бачу, що наступним аірдропом буде дирижабль на сервері два онлайна. Ну це точно мій дирижабль. Складаю всі ресурси, які нафармив, будучи на автошахті, кладу в цю ж скриню свої діамантові обладунки, а беру свої топові. Ну от я і готовий відправитись за своїми скарбами. Трішки попригавши по телепорту, я знаходжу все ж таки найближчі координати. І як ви можете побачити, що от уже він дирижабль. Підходжу максимально близько, будую стовп для того, щоб потім кинути з нього ендерперлину. Заліз я як можна вище, тому що я дуже боявся, що зараз я можу промазати. А у нас є така фішка, що з часом, якщо аірдроп не активувати, він просто зникає. І я так боявся, що він зникне. Фух, ну затамував подих і кидаю перлину ендо. Я на ньому. Легкими махінаціями потрапляю в сам дирижабль. Я біля скрині і активую її. До відкриття п'ять секунд. Ви просто відчували, настільки я радий був, що я зміг це зробити. Це найкращий дроп на сервері. І те, що мені випало, це дійсно було топ. Елітри, нагрудник, броня, боже, все мені потрібно, все забираю. Перекладаю в ендерскриню для того, щоб так же швидко не втратити, як я здобув. На наступний день прямую до тої бази, яка була побудована прямо біля моєї. Що ж з тобою сталося, Білуга? Хтось уже зарейдив, як я це пропустив? Так, ну давайте спустимось вниз, подивимося, що тут взагалі за база така була. Бачу пару скринь, жителів. Можливо, саме в скринях буде щось цікаве. Давайте спробуємо дорейдити. Нам потрібен динаміт, тому ми зараз відкриємо скриню рейдера. Можливо, нам повезе. І так, дуже багато динаміту, дуже. Nice, nice. Ну, ні, ну, вагонетка, окей, ладно, теж підійде. Ще я відправлявся на рандомний телепорт, знаходив там корабель. В кораблі була мапа з скарбами. Відправившись на ті скарби, я їх знайшов, а там був якраз один динаміт. Накопавши гравія, я знайшов кремінь та хотів скрафтити собі кресало. Тепер ми можемо відправитись та дорейдити ту базу. Я недовго думав над місцем, де буду бахати, тому ставлю динаміт і довблю просто по драбині. Тікай, кіт! Кіт, походу, все. Ну а я вижив. Розвідку я провів і, в принципі, один динаміт уже зарядив по базі. Лазив щось я по своїм скриням, як заспавнився хранитель. І от я вже біжу до нього, минаючи монстрів. Проходжу зарощі джунглів та доходжу до пустелі. І саме в цій пустелі стоїть наш хранитель. Сподіваюсь, він мені принесе гарний лут. Так, а на годиннику у нас третя ночі. Ну, я думаю, ніхто не прийде сюди та не завадить мені все забрати. Ну що ж ти там приніс нам, хранитель? Незерітові наголінники, кайло, книга, горілка. Nice! І знову йдемо на спавн та відправляємо все це в ендер скриню. На наступний день я вирішив розібратися зі своїм сусідом. Ми разом з котом виясняємо, де знаходиться блок привату. Я розкапую, тестую, так, тут блок ставиться, тут ні, ну коротше, зрозуміло. Що тут виясняти, потрібно брати, ставити динаміт і взривати тут все. Закинув я, коротше, три динаміта. І після всіх вибухів я побачив, що діамантовий блок — це той самий приват. Ну а далі діло за малим, потрібно було його підірвати. Шкода, звісно, що в мене не вистачить динаміту, скоріш за все. Залишається останній. Ну ви подивіться, як він застряє. Ну йо-майо. Ладно, в мене вроді є гроші, тому відправимось до кейсів. Заходимо до продавця, нам потрібен кейс рейдера. Так, а з кейса рейдера тепер потрібен динаміт. Якщо не падає він, якась там вагонетка, воно мені нічого не потрібне. Будь ласка, динаміт. Nice! дванадцять штук, let's go! Телепортуємось на ту базу, ставимо динамітик і зараз от він уже приватик наш. Я сподіваюся, що попаду по ньому. Він випав, nice! Мені одного не вистачило, одного, уявляєте? Ну все, жителі тепер мої, можна будувати для них підкоп. А потім через цей підкоп я їх перенесу до себе на базу. І от як я спустився в самий низ, я по координатам оприділив, де знаходиться моя база. Далі я прорив тунель до самого мого огороду. Хлопчики та дівчатка, я вдома. Одному мені тут самотньо, тому я вирушаю відразу ж за моїми жителями. Як піднявся наверх, згадав, що потрібна мені вода. Без води мій план не провернути. Тому я тепаюсь на базу і йду до колодязя. Але зліва від себе не помічаю містера Крепера. Місія провалена. Йдемо до жителів більш безпечним шляхом. Спускаємось. Тут потрібно буде прокопати ямку, розлити воду і потім проштовхувати наших жителів туди. Так, тут застроїти.
Кабачок, а ну давай двигайся. Так, ну трішки заважають, звісно, але ладно, то вони мені ще знадобляться. Вода, що то, короче, вони не хочуть туди йти, навірно, дірка мала.
Прийняв.
Прийнявся я розкапувати цю дірку, знову розливав воду вже по краям. І так поступово, в принципі, наші жителі і спускалися вниз. Випадково на мене заагрився голем, прийшлось його трішки попустить, поставить на місце, так сказати. І весь процес відбувався, ну, дуже гарно, я б сказав, того що мені нічого не заважало, я просто робив свою справу. До моменту, поки сюди не підійшов містер Зомб. Він зіштовхує мене в воду, я падаю, і він падає за мною. І весь прикол в тому, що я не можу вилізти через те, що мені заважають жителі. А коли спускаюсь вниз, то мене дамажить містер зомбі, я помираю. Коротше, налаштований я серйозно, зараз беру обладунки і йду до нього. Потрібно розібратися з ним раз і назавжди. Ну все, він сам напросився, незеритові обладунки зараз покажуть, де його місце. З третьої спроби я подолав цього розбійника і вже можу далі продовжувати свою роботу. Потрібно вилізти якось наверх. О, nice. Ну тепер опять заливаємо водою, коротше, і нехай вони спускаються вниз. Все йшло ідеально по моєму плану, і вже через деякий час ці мужички чилили на моїй базі. Але залишилось підготувати місце для їх співмешкання зі мною. Тому що кожному з них потрібна якась професія, потрібне ліжко і освітлення. Взагалі, як ви можете знати, я абсолютно не шарю в Майнкрафті, як ці видавати професії. До недавнього часу я не вмів навіть варити якісь зілля елементарні. Сидів, гуглив, короче, які ж там рецепти. Але побудувати приємну хату для моїх мужичків, щоб вони в подальшому тільки кайфували від цього життя, я зможу. І от останній штрих – це двері. Місія з порятунку жителів виконана. На наступний день на мене буде чекати аірдроп. В чаті написали, що можуть тепнути всі, хто хоче. Я теж скористався цією можливістю. На ньому вже були декілька голих гравців, адміністрація та незерітчики. Якщо чесно, дружба з ними мене мало цікавить, тому я відправляюсь в найближче село, яке я побачив поряд. В ньому мене зацікавила бібліотека, а самі книжні полки. Не скористатися такою можливістю, щоб забрати їх, я не міг. А там уже три секунди до відкриття, потрібно швидко йти на дроп. Я так хотів щось вкрасти, проте нічого й не забираю. Раз цей залутати мені не вдалося, тому я вирішив, що сьогодні я відправлюсь на кожен з аірдропів. Ніч буде плодородною. Першим на шляху став дирижабль, який з легкістю лутається. З такою ж легкістю я відправився на суку. Проблема була лише в його пошуку, а далі я в соло забрав ресурси. Ну знаєте, непоганий похід на дропчики, і вже в мене повністю забита ендерскриня. З таким одягом можна сходити і з кимось пофайтитись. Ідеальним варіантом для мене став звичайний airdrop. Топери загально на нього не ходять, а от якщо прийде якийсь алмазник, то я з легкістю його задефаю. Знаходимо наш дроп та активуємо його. В чаті чувачок попросився, щоб я його тепнув, я в принципі не проти. І от я зі своїм новим другом Піки будемо очікувати на відкриття. Як тут, Пікі, тікай! Ні, Пікі! Геть зараз би самому вижити. Короче, як я поняв, надо сваливать отсюда. Поки є ендерперлини, є шанси на життя. В якийсь момент він повинен мене втратити, і я зможу тоді прописати команду телепорт додому. Йо-майо, в нього ще й елітри є. Е, давайте, може, тут застроїмося, я хз. Аби встигнути... Ай-яй-яй, нет. Потрібно непомітно кинути ендерперлину. Ендерперлину, ендерперлину. Печера, печера, nice. Тихо, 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 тихо. Хто це такий чебікс? Та йди отсюда. Є шанс на виживання. п'ятнадцять секунд, п'ятнадцять секунд. Чекаємо. Блядь, він в чат... Подивіться, що він в чат пише. Опа, за мною, він його веде сюди. Nice, час вийшов, можна додому. Let's go, я вдома, nice. Опа, а тепер на мене чекатиме дирижабель. А давайте візьмемо найкращі свої обладунки. Візьмемо елітри, феєрверки, полетимо на нього. Надо вже серйозну битву влаштувати між незерітчиками і мною. Хочеться випробувати себе. Завдяки рандомному телепорту я знаходжу найближчі координати до дирижабля, а далі одягаємо елітри і вирушаємо до нього. Так, ну я вже дуже близько. Десь тут повинен бути дирижаблік наш. О! І як тільки я на нього приземляюсь, то через блоки бачу, що тут уже є гость. Точніше, гість тут я, а тут якби власники сидять. Ну нічого, зараз будемо розбиратися. Потрібно спуститись всередину. Подивився в інвентарі, що маю запасів зілля. Це живчик та слюна Халка. Ну, по характеристикам, те, що я бачу, воно прям not bad, да? Як робить суперські бафи. Тому можна пробувати їх тестити. Дочекавшись вдалого моменту, я потрапляю в сам дирижабль. Так, а що це в нас тут за чувачки сидять? Спочатку мене не помічали, і як я розумію, що один з незерітчиків все ж таки вирішив прочекати, що знаходиться вверху, і спалив мене. Далі ми вступили в ПВП. Я з'їв зачароване яблуко та випив слюну Халка. Думав, що в мене сили, звісно, буде тут вообще жесть. Я щас розкидаю тут всіх. Але здоров'я почало швидко закінчуватись, і я прийняв рішення лівати. І я начебто лівнув, все добре, ну куди я поспішав? Да, жорсткий ПВП момент. Так як топових речей у мене вже в принципі не залишилось, є там якісь остатки, на наступний день я відправляюся до боса, вартовий гробниці.
Заспавнився він на ПВП арені, тому мій шлях лежить туди. Займаю для себе найвигіднішу позицію, і тепер мій план буде такий. У нас в боса працює така механіка, що той, хто останнім нанесе йому удар, той отримає винагороду. Я вирішив засісти і просто дочекатися моменту, коли в нього буде мало здоров'я, і добити. І ось цей самий момент, я випиваю горілку для впевненості, їм золоте яблуко та кидаю перлину Енда. Проте дебаф, який дає горілка, не дає мені можливості швидко добігти до боса. Його вбивають, а потім вбивають і мене. Да, от і завершення. Останні дні мого виживання. Але я вам так і не показував, як я, ну, мог когось зарейдити, наприклад. Ну, була одна база, але вона ну зовсім не те. Потрібен якийсь більш-менш нормальний рейд, правильно? Давайте відправимось на кінець мапи для того, щоб шукати тут базу. Вони завжди тут є, це, це вже класика. План буде простий, я просто в самий низ прокопаюсь до бедрока, а потім буду йти по одній якійсь стороні. Або вліво, або вправо, і там сто відсотків знайду щось. Використовувати реплей мод не буду, так пошукаю. Так і копався я до моменту, поки не побачив, що в чаті Пікл написав, хто вгадає мій вік, той отримає мою базу. Я думаю, а чому б не спробувати? На жаль, все, що відбувалося в чаті, записати я не зміг, проте можна зрозуміти, що гравець дійсно ліває з сервера і тому залишає свою базу. От якщо передивитися чат, то відразу видно, що саме я виграв. І Пікл так і написав: "Пупсик, кидай мені Т П". Ризикувати мені нічим, тому я відправляюсь до нього. Ну, база вже цікава. Тут і фармілка є, і якась ферма. Я здивовано в чат написав "ого", а потім мені Пікл показав, де знаходяться всі ресурси, я й сам передивився там. Ну, інструментів та розходних матеріалів було предостатньо, навіть зілля. Потім пише, що чарка знизу, я хотів вже відправитись подивитися, що там внизу. Як Пікл пише, що йому вже пора, щасливо. Я думаю, ну ні, це якось нечесно, я ж і відео знімаю, куди? А подякувати, а сказати, що тим в відос він попав і колись може подивитися. Я так і написав: "Чекай себе в відео Fateev на каналі". А він пише, натрапив на моє якесь відео в Тіктоці, тому й вирішив зайти. А ще більше мене розчулило те, що він військовий волонтер. І ми змогли йому допомогти хоча б трішки відволіктись від всього, що відбувається. Поговоривши з ним, останнє, що він зробив, це відкрив скриню і зник. Сподіваюсь, з тобою все добре, Пікл. Ну а ми продовжуємо далі шукати базу. В якийсь момент я на таку одну натрапив, але, на жаль, в ній нічого цінного й не було. Просто чиясь забута база. Навіть привата не стояло. Звісно, я перевірив скрині, забрав те, що мені необхідно, і продовжив далі. Хто знав, що вже через пару чанків мене зустріне ще якийсь прикол незрозумілий. Я побачив лавове озеро, яке то фонтан. Опа, а тут уже є регіон. Блоки я поставити не можу, проте над собою я побачив капельки води. А регіон Біля них не було. Це що, буде найлегший рейд? От я уже і на базі. Так, що за скрині, проте їх же не відкрити ніяк. Тут навіть два поверха, дивіться. А знаєте, навіщо нам шукати приват? Ми можемо відразу бахнути скрині просто та й все. Ну і я пішов цим займатись, знайшов стіну незапривачену, потім розрахував, які координати будуть на скринях, потім прокопався зверху та знайшов ту саму точку. Ставимо динаміт і все, далі по накатаній. Повторюємо одні й ті самі дії. Приніс собі ще динаміта і тепер добиваємо все, що залишилось. Тут, бачите, вже база, вон із скрині видно. Якраз одного динаміту вистачить. Бум. Nice, скільки, дивіться, скільки перлин. Переносимо все це на свою базу. Повертаємось знову. Так, а що там на другому поверсі випало? О, непоганий лут. Меч є. Ділда? Блін, Джек Деніелс. Мені здається, саме найкращий лут я вже звідти виніс, це ділда і дуже багато перлин Енду. Ще в нього на базі знайшов потайний хід з табличкою «Не гріферить». Ні, ну братан, якщо ти просиш, то я не буду. Ну що, друзі, раз він попросив не гріферить, я ж казав, я людина слова. А на цьому мої сто днів виживання на сервері завершились. Заходьте та грайте разом з нами. Ми досі працюємо для вас. До зустрічі!